Сьогодні поговоримо про рівняння прямої. В загальному вигляді рівняння прямої задається ось так. Де А, Б і С довільні числа. Ну, наприклад, 2х додати 3y, там, відняти 1 дорівнює 0. Що ж таке рівняння прямої? Рівняння прямої – це рівняння, розв'язками якого є пари чисел, координати яких на координатній площині вишикуються в пряму лінію. В пряму. Ну, давайте розглянемо на прикладі. Чи, скажімо, належить точка А з координатами 2, 3 ось оцій прямій? Для цього необхідно підставити двійку замість змінної х, трійку замість змінної y. Якщо рівняння буде правильне, то значить точка належить, якщо рівність буде правильна, то значить точка належить даній прямій. Ну, давайте перевіряти. 2 помножити на 2 – 4, 3 помножити на 3 – 9, 4 додати 9 – 13, відняти 1 – 12. Очевидно, 12 не дорівнює 0. Значить, ось ця точка не належить ось цій прямій. Ну, мабуть, можна знайти точки, які будуть належати, і таких точок, очевидно, безліч. Так от, координати тих точок і будуть задовольняти даному рівнянню. В деяких випадках в загальному вигляді рівняння прямої можна записати по-іншому, а саме y дорівнює kx додати b. І, до речі, нам це рівняння вже відоме. Це рівняння, яке задає так звану лінійну функцію. Чим же це рівняння відрізняється від ось цього? А власне кажучи, і те рівняння, і те задає пряму за одним невеликим виключенням. Рівняння лінійної функції не може задати пряму, яка паралельна осі ординат. Ну, давайте більш детально. Значить, розглянемо деякі випадки. Давайте будемо розглядати ось в цьому вигляді, бо, на мою думку, навіть зручніше. Значить, якщо у нас коефіцієнт К, більший нуля, то рівняння прямої буде мати ось такий вигляд. Кажуть, пряма утворює кут нахилу з додатнім напрямом осі абсцис гострий. Отже, якщо К більше нуля, то пряма утворює гострий кут з додатнім напрямом осі абсцис. Якщо К менше нуля, то пряма утворює, кажуть, тупий кут. Ось він, ось оцей кут тупий з додатнім напрямом осі абсцис. Додатний напрям осі абсцис – це ось з оцією частиною прямої. В даному випадку значення b співпадає з ординатою точки перетину прямої з віссю і y, можна сказати, з віссю ординат. Також, так як у нас змінні А, Б і С можуть набувати будь-яких значень, варто розглянути, або сюди можна подивитися, варто розглянути, якщо К буде дорівнювати нулю. Якщо коефіцієнт К буде дорівнювати нулю, то ми отримаємо звідси ось таке рівняння y дорівнює b. Це також рівняння прямої, яка, увага, паралельна осі абсцис і переходить через точку з координатами 0b перетинає вісь ординат. Тобто y дорівнює b буде мати ось такий вигляд. Ну, на прикладі можна сказати, якщо буде у нас y дорівнює 5, давайте зобразимо y дорівнює 5, y дорівнює мінус 3, навіть y дорівнює 0. Ось це такі окремі випадки рівняння прямої, коли у нас, можна сказати, або якщо ми дивимося на це рівняння, то сказати, що коефіцієнт А дорівнює 0, або якщо ми дивимося на ось це рівняння, то можна сказати, що К дорівнює 0. Як же виглядають прямі? Y дорівнює 5. Відмічаємо на осі ординат п'ятірку і проводимо пряму, яка буде паралельна осі абсцис. Y дорівнює мінус 3. Відмічаємо мінус трійку і проводимо пряму, яка буде паралельна також осі абсцис. Y дорівнює 0, власне кажучи, це і є сама вісь абсцис. Це ось оця пряма. Тобто вісь абсцис можна задати рівнянням y дорівнює 0. А от якщо ми хочемо задати пряму паралельну осі ординат, то вже нас оце рівняння нам не допоможе. Треба користуватися ось цим рівнянням. Тобто це буде мати ось такий вигляд, це рівняння прямої. Ну, наприклад, х дорівнює 3 або там х дорівнює мінус 1. Таке можливо, і це утвориться у випадку, якщо коефіцієнт b дорівнює 0.
Давайте подивимось. Значить, пряма х дорівнює 3 проходить через точку з абсцисою 3 паралельно осі ординат. Тобто ось така пряма. Це х дорівнює 3. Х дорівнює мінус 1, відповідно, проходить через точку з абсцисою мінус 1, також паралельно осі ординат. Х дорівнює мінус 1. Ось так можна задавати прямі. Давайте розглянемо декілька вправ, задач. Ну, скажімо, необхідно отримати або записати рівняння прямої, яка проходить через дві задані точки. Ми знаємо, що двома точками можна визначити положення прямої, бо через будь-які дві точки проходить єдина пряма. От нехай маємо точки А і Б, якісь довільні А і Б. Нам необхідно записати рівняння ось цієї прямої. Розглянемо в загальному вигляді. В даному випадку зручніше розглядати в загальному вигляді ось рівняння прямої ось в такому вигляді. Чому? Бо тут коефіцієнтів, які необхідно знайти, всього два. Якби ми шукали за ось цьому вигляді рівняння прямої, тут три коефіцієнти, і це було б трошки складніше. Значить, так як ми вважаємо, що пряма проходить через оцю точку, це означає, що координати цієї точки задовольняють рівнянню прямої. Отже, замість змінної y ми підставимо двійку, k переписуємо. Замість змінної x одиницю, це буде k помножити на 1, тобто k, і додати b. Перша вимога до коефіцієнтів k і b. Друга вимога, що пряма проходить через точку B. Значить, замість змінної x підставляємо 0 от сюди, і ми от у нас, а замість змінної y одиницю. І у нас утвориться 1 дорівнює b. Маємо рівняння, два рівняння з двома змінними, точніше, друге рівняння взагалі з одною змінною. Ну, це розглядати доречно як систему двох рівнянь з двома невідомими. І в даному випадку взагалі нам так пощастило, що коефіцієнт b вже знайдено, b дорівнює одиниці. І замість b в перше рівняння підставимо одиницю, ми отримаємо 2 дорівнює k додати 1.
Або звідси ми можемо знайти, що k дорівнює одиниці і b дорівнює одиниці. Що це означає? Це означає, що тепер ми можемо записати рівняння прямої, яка проходить через дві точки, ось в такому вигляді, де у нас буде y дорівнює замість k1, це буде 1х і додати 1. Одиницю біля х можна не писати. І у нас утворилося ось таке рівняння прямої. Цікавим є питання, а чим же відрізняється рівняння лінійної функції від рівняння прямої в загальному вигляді? Ну, ми бачимо, що тут два коефіцієнти К і Б, а ось тут А, Б і С три коефіцієнти. Так от, ось за допомогою цього рівняння ми можемо задавати будь-яку пряму, я вже говорив, крім прямої, яка паралельна осі ординат. А за допомогою цього рівняння ми можемо задавати і прямі паралельні осі абсцис, і прямі паралельні осі ординат, і прямі, які мають певний кут нахилу. Ще давайте розглянемо таку задачу. Знайти точки перетину двох прямих, які задані рівняннями. Ну, скажімо, х додати 2y додати 3 дорівнює 6, х відняти y додати 1 дорівнює, чого 6? Давайте так, х додати 2y додати 3 дорівнює 0, і х відняти y додати 1 дорівнює 0. Ось маємо дві такі прямі. Я взяв їх, об'єднав фігурною дужкою, бо для того, щоб знайти точку перетину цих прямих, необхідно розв'язати систему. Чому саме? Дивіться, якщо у нас дві прямі перетинаються, то точка перетину, вона належить і одній прямій, і другій прямій. А значить, задовольняє кожному з цих рівнянь. Отже, задача, коли необхідно знайти точку перетину двох прямих, це фактично задача по розв'язуванню системи рівнянь. Давайте подивимось, як можна розв'язати. Давайте перенесемо доданки без змінної праворуч. Будемо мати х додати 2y дорівнює мінус 3, х відняти y дорівнює мінус 1. Ну і використаємо будь-який спосіб там, додавання, наприклад. Для цього помножимо друге рівняння на двійку. Будемо мати 2х відняти 2y дорівнює мінус 2, х додати 2y дорівнює мінус 3, і додамо ці два рівняння між собою.
Змінні з y з y знищаться. Х додати 2х буде 3х дорівнює, а тут буде мінус 5. Звідси х дорівнює мінус 5 третіх або дорівнює мінус 1,2 третіх. Це абсциса точки перетину знайдена. Тепер підставимо замість х в будь-яке рівняння, ну, скажімо, в те, яке простіше, ось сюди, значення мінус 5 третіх. І в нас буде для знаходження змінної y для ординати точки перетину ось така умова. Тобто y буде дорівнювати, переносимо праворуч 5 третіх, відняти одиниця це 3 третіх. І це є 2 третіх. Отже, координати точки перетину цих двох прямих, ну, давайте позначимо цю точку буквою А, будуть такі: мінус 1,2 третіх і 2 третіх. Ось так можна розв'язати задачі, пов'язані з прямою, з рівнянням прямої. Дякую за увагу. На все добре.